Але раптом сьогодні зранку стало відомо, що Instagram тепер недоступний у Туреччині, і доступ до цієї популярної надзвичайно соціальної мережі заблокували управління інформаційних е, комунікаційних технологій Туреччини. І в п'ятницю вони розповіли про це. При цьому вказали причини своєї заборони, не вказали причини заборони, не зазначили її тривалості. І місцеві засоби масової інформації е- одночасно з Instagram турків став недоступний мобільний додаток Телеграм. В Блумбергі кажуть, що це рішення турецький регулятор впровадив після заяви глави управління комунікації адміністрації Фурхет Алтун. Звинувачує цей Instagram у цензурі. Ну, я тут можу припустити, що після того, як на Олімпійських іграх е, медаль здобув стрілець із Туреччини, який виглядав доволі оригінально, без жодних захисних окулярів, без навушників і стояв мало не в капцях, тримав руку в кишені. Турецький Instagram не, ви, не витримав тієї кількості мемів і жартів, і його довелося тимчасово заборонити. Перевантаження е, відбулося. А, до речі, от тридцять першого липня Instagram почав блокувати, видаляти всі публікації з співчуттями про загибель лідера Хамасу Ізмаїла Ханії. Можливо, якраз таки з цим пов'язано. Оце якраз таки не жартівлива.